Нашої адміністрації.
Сьогодні з святом ми сьогодні розпочали святкові заходи відзначення Дня Державного прапора. Привітали Володимира Івановича, пані Марію привітали з гарним ювілеєм. І сьогодні дійсно для багатьох з нас, для мене принаймні, є дійсно відкриттям ця виставка, тому що чудові роботи Володимира Івановича, ми вже десь трошечки знайомі і знайомі по його і виданнях «Деревоспів» Володимира Івановича, але ці іграшки, які я сьогодні побачив вперше, тому що вперше побачив на картинці, а сьогодні вже, як таке, живу, ну, це дійсно справді для мене відкриття. Тому я хочу сказати, що вона не народилася, але ця зірка в нас в Вижниці, хоч і в Кутах живе, але в Вижниці ще одна зірка в нас з'явилася. Пані Надія, дійсно, я зачарований вашими роботами. В них щось таке етнічно, таке, таке добре, таке від, від, від робіт десь і Марії Приймаченко, і Катерини Білокур, щось воно таке добре, що, що саме жінка може зробити, таке як, як мама, як берегиня може створити. Тому дуже хотілося, щоб ці дійсно іграшки десь не, не застоїлися у вас, а дійсно пішли в світ і поверталися, як то кажуть, в роботах ваших учнів, ваших, як то кажуть, діточок, і всього-всього найкращого. Вас святом сьогодні і з наступаючим Днем Незалежності.
Так, дякую. Це було привітання від голови адміністрації Руслана Сенчука. Будь ласка, пане Михайло Андрюк, голова районної ради, так?
Мабуть, так. Поки що так. Вельми шановні.
Бо, бо ми, художники, ми не дуже вникаємо в ці титули.
Правильно.
Подальше від начальства.
Ага.
Так, від районної ради підтверджують. Я хотів би звернутися вельмишановна подружжя Ворончаків, шановні друзі, колеги. Ми дійсно сьогодні зібралися на приємну таку подію. А перше хотів би сказати, Володимир Іванович, що чарівна галичанка очарувала чарівного тернополянина, які творять добро тут у нас на Буковині. Так воно є. Хоча десь матеріально ви в кутах, але душою і тілом ви тут. Бо як би не було, ви творите те, що е, повинно нам пам'ятати завжди в історії. Бо той, той народ і та нація, яка не, не пам'ятає те, що було, не має свого продовження. І вам щира вдяка за те, що ви робите. Бо все те давно забули, повинно повернутися. І ми повинні пам'ятати. То наша історія і то наша, як материнський, то генетичний код, який ми повинні завжди дбати. Від пані вам теж, Клим, дякую. І хотів би сказати те, що ви робите. І думаю, Володимир Іванович, я знаю ті проблеми, які існують по школі, але тут є е, Олексій Григорович, процес пішов, ви бачите, вже десь об'єднується. І я впевнений, що приміщення міської ради звільниться, воно перейде в адміністрацію, чи районної ради не буде. І буде у вас нормальне приміщення для школи. Успіхів, здоров'я і наснаги вам. Дякую.
Дякую гарно вам. Я